WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування призначено на декілька тижнів, можливо, навіть на цілий місяць тренувань, тому зможете тренуватися дуже довго і, в принципі, не тільки довго, а ще й прогресуючи при тренуваннях. Коротше, щоб не говорити нічого лишнього, то кажу сразу суть таких тренувань. Треба робити сет з двох вправ. Перше – це підтягування на брусах чи перекладені, тобто потрібно віджиматися потім на брусах, то краще всього знайдіть бруси. В моєму випадку це десь на висоті пупка, грудей, не високі бруси і не низькі, середні, якісь класичні такі. Підтягування з кутом, половинчасті, тобто не повною амплітудою, плюс віджимання на брусах повні, ідеальні, тому що тут без кута треба робити віджимання. Суть такого сету в тому, щоб зробити по 50 разів підтягування, 50 разів віджимання. Разом це 100 повторів. Це класика 100 разів в будь-якому тренуванні. Але в цьому конкретному тренуванні для того, щоб зробити цих 50 разів, показую вам прогресію в прикладі своєму. В першому підході, в перший день тренування, в цьому початку відео, прикладі показую 50 підтягувань дуже швидких, якщо хто помітили, не помітили, плюс 50 віджимань не одним підходом. 10, там, 15, 20, скільки разів робив, і після цього спригував з брусів, відпочивав декілька секунд, дороблював, щоб максимально швидко зробити, наскільки це взагалі можливо за допомогою своєї витривалості, сили і досвіду тренувань, таких 100 разів загалом, 50 там, 50 там. Можна робити, не то, що можна, а потрібно в цьому тренуванні віджиматися на брусах по-різному. Не обов'язково робити віджимання прямі чи з затягнутими ногами назад, зігнутими ногами в колінах. З кутом не треба віджиматися, тобто в першій вправі потрібно тримати кут, і через це, що підтягування з кутом, навіть напівпідтягування, то досить швидко забиваються м'язи пресу, животу. І тому віджимання на брусах уже набагато складніше робити навіть звичайні, тому що ці м'язи вже, які мали би задіятися, якщо робити би хотілося віджимання на брусах з кутом, то навряд чи це могло б бути реальним через те, що дуже тяжко і треба бути на високому рівні фізичної підготовки, щоб могти зробити ці дві вправи з кутом, віджимаючись і підтягуючись. Тому показую по прогресії в порівнянні з усіма можливими відео, тренуваннями, які є в серіалі проєкті «Як накачатись», яким чином ви можете розвиватись і прогресувати постійно, тренуючись разом зі мною по таким відеоінструкціям. В цьому конкретному відео гайд, тобто туторіал, обучалка того, як можливо підвищувати свій рівень фізичної підготовки. Не просто показую вам приклад того, як роблю в одному сеті, в першому такому варіанті прикладу своїх 50 підтягувань віджимань, а якщо дослухаєте, додивитесь до кінця, то зрозумієте, яким чином можливо прогресувати, роблячи таке тренування раз в декілька днів. Для прикладу, 2 рази на тиждень, 4-8 разів на місяць. По-різному можливо це робити, не обов'язково робити конкретно якось там по через день, чи 2 рази в тиждень, чи 3 рази в тиждень. Просто по відчуттям, тому що є й інші тренування, які хочеться робити або потрібно робити по плану тренувань, якщо у вас є план тренувань. Якщо немає, то обов'язково вам потрібно долучитися до збору, який зараз робиться на суму 232 тисячі гривень. В посиланні під відео в описі є посилання на банку Монобанка, збирається збір на цю суму грошей для того, щоб загрузити вам в інтернет програми тренувань своєю вагою тіла WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування по відеоінструкціям, які вже більше 5 років продаються через мій сайт. Є просто величезна кількість задоволених клієнтів, які тренувалися зі мною по-різному, були і тренування в домашніх умовах, і на перекладеній брусах. А от зараз просто вирішив не продавати більше ці програми тренувань, тому що і так багато тренувань в інтернеті безкоштовних, хороших. Наприклад, навіть у мене конкретно в цьому серіалі проєкті «Як накачатись» уже більше 300 відео за 2024 рік загружено в інтернет, і ви безкоштовно можете тренуватися, але деякі відео не такі інформативні, секретні, як в програмах тренувань. Тобто програми тренувань, вони нічим не гірші, не кращі від відео тренувань серіалу проекту «Як накачатись», але ці тренування в програмах тренувань спеціально створені для конкретних цілей. Для прикладу, програма тренувань для того, щоб бистріше, швидше робити прогрес в кількості віджимань на брусах за підхід, щоб навчитись віджиматися 100 разів, 150 і більше, підтягуватися на перекладині разів 50 більше. В моєму випадку віджимався від землі більше 1000 разів за підхід, тому знаю багато секретів, фішок, хитрощів і всього іншого, чим можу поділитися, але звичайно, що роками здобував цей досвід, і саме через це мені захотілося назбирати ту суму грошей, скільки вважаю за потрібне за кожну програму тренувань в середньому, так як робив 1111 віджимань від землі за підхід, плюс 1111 присідань за підхід. Звичайно ж, це не в порівнянні, воно взагалі, воно не порівнюється. Конкретно у мене віджимання від землі дуже сильна моя сторона. І саме через це, що є знання, інформація, якої в інтернеті навіть в цьому серіалі проєкті «Як накачатись» немає в вільному доступі ніде. Це конкретно секретна інформація стосовно того, як робити які тренування. На протязі багатьох років, скільки себе пам'ятаю, мені зараз 32 роки, тренуюсь.
І мої якісь секрети, фішечки, яких ніколи не розповідав не на своєму жодному YouTube-каналі, чи не на YouTube-каналі, на будь-яких інших соцплатформах, є в цих програмах тренувань. Конкретно одна програма тренувань для того, щоб навчитися більше віджиматися на брусах, підтягуватися на перекладині, віджиматися від землі більше, робити прокачку м'язів на перекладині, брусах і в домашніх умовах, і для розвитку витривалості, сили, для новачків, для домашніх тренувань і багато-багато-багато дуже фішок і всього іншого, чого, звичайно, що тільки є в програмах тренувань. То обов'язково долучайтеся до збору. Як тільки назбирається повністю вся сума, загружу ці програми тренувань, які давним-давно вже загружені є на сайті для тих, хто купляли, користувались ними. Зараз, до речі, ніхто не користується цими програмами тренувань, ніхто не має цих програм тренувань, крім мене. Всі були просто, хто купляли, то вже їхня підписка закінчилась. Зараз ціна на сайті конкретно $5555, це 232 тисячі гривень. Тобто, хто хоче купити через сайт, то купляйте, і таким чином ви зможете прискорити загрузку цих програм тренувань для абсолютно всіх людей в інтернеті. Тобто, хто купить за цю суму прямо через сайт, то одразу ж в той день загружу ці програми тренувань, тобто просто відкрию доступ для всіх. А поки це хто рішив робити, чи рішила, чи рішили, то за цей час, звичайно, що збирається збір. Тому посилання під відео, долучайтесь до збору і продовжуємо тренування. Розказую вам, просто не продовжуємо тренування, в принципі, паралельно цьому віджимаюсь, підтягуюсь тут в цьому відео, але стосовно деталей, які важливо знати, коли робити такі тренування, якщо ви, звичайно, що цих декілька хвилин, поки розказував про збір, нічого не розуміли, що відбувалося, що віджимався, що підтягувався, то, можливо, для когось воно було те саме, для когось ні. Розкажу вам, як насправді. Ці кожні підходи, вони, в принципі, відрізняються і сети, і кількістю, і якістю виконання підтягувань віджимань. І якраз для вашого розуміння кажу вам, як треба робити. Для прикладу, ціль конкретна – це зробити 50 підтягувань з кутом плюс 50 віджимань нон-стопом. Тобто після підтягувань, не чекаючи ні секунди, ні хвилини, потрібно робити вже віджимання. Звичайно, що якщо ви тільки починаєте, ви не знаєте свого рівня, вам треба зробити перший день, перший сет, в спробу 50 підтягувань, чи зможете ви зробити навіть з мінімальною амплітудою, як показано в першому прикладі на початку цього відео. Взагалі, якщо ви не зможете це зробити, зробите, наприклад, 20 або 30 підтягувань, навіть з мінімальною амплітудою у вас ноги впадуть, ви не зможете тримати кут, зігнуться ноги в колінах, просто не зможете якісно робити. То навіть якщо зробите з кривими ногами, неякісним кутом тримаючись 50 підтягувань, то це нормально, це значить, ви молодці. Якщо не зможете, вам треба дійти до 50 підтягувань. Тобто суть в тому, що в першій вправі, якщо зробити 50 разів, то приступати треба до другої вправи. Якщо ви не можете навіть першу вправу зробити, то тоді ви застряли на першій вправі. І для цього вам якраз потрібно робити в наступному, другому, третьому тренуванні. Неважливо, чи ви будете робити 2-3 тренування в тиждень, чи кожен день навіть захочете робити такі сети, тому що в кожного своя фізична підготовка, кожен по-різному, кожна, кожній роблять, тому що не знаю, хто як зараз тренується. Є і дівчата, які тренуються, і хлопці, і це абсолютно стало популярним, нормальним, що тренуються дівчата на перекладині брусах. То робіть, для прикладу, якщо зробите в перший день 20 підтягувань в середньому з кутом і більше не зможете, вам потрібно буде, значить, відштовхуватись від цієї кількості. Пробуйте робити на наступний день тренувальний 30 підтягувань, не 20, а вже 30. Але робити їх з меншою амплітудою, або робити 20 підтягувань і намагатися їх зробити з більшою амплітудою, навіть якщо не зробите 20, зробите 10, то відпочивайте декілька секунд інтуїтивно і далі робіть ще 10 підтягувань, навіть якщо по 2, по 3 підтягування, але вже тією більшою амплітудою для того, щоб зробити максимально хороші половинчасті підтягування. Спеціально показую на брусах таких невисоких, для того, щоб ви зрозуміли, як робляться ці підтягування і це тренування в цьому сеті. Тому для того, щоб зробити 50 підтягувань з кутом, навіть кривими ногами і може навіть і не кривими ногами, але таких максимально, мінімально, середньовато якісних, то щоб не пауз і при цьому зробити повністю два підходи, в другому підході не спригуючи з брусів, в першому не падаючи з перекладини, то треба тренуватися. Так от, для хорошої амплітуди, щоб зробити напівпідтягування, відштовхуватись від своєї кількості підтягувань, які зробите в перший день тренувань. Якщо це, знову ж таки, було 20 підтягувань, то робіть потім або 30-40 уже з мінімальною амплітудою, доходячи таким чином до 50 підтягувань з самою мінімальною амплітудою, але не спригуючи з перекладини. Головне зробити 50 разів і з часом просто робіть більшу амплітуду. Таким чином збільшуйте амплітуду і кількість підтягувань в тому ж самому розумінні. Паралельно можете одне тренування робити тих самих 20 разів, але вже з більшою амплітудою. Потім 30 разів з більшою амплітудою і таким чином, чередуючи 20, 30, 40 підтягувань, до 50 доходячи, або одразу роблячи 50 підтягувань, але з мінімальною амплітудою, зможете з часом зробити 50 підтягувань уже з хорошою нормальною амплітудою. Стосовно віджимань на брусах, тут все набагато простіше. Тут не потрібно тримати кут, не треба притримуватись конкретно якихось конкретних віджимань на брусах, затягуючи ноги назад, чи тримаючи їх рівно, чи вперед, чи якось ще, чи згинаючи в колінах, чи не згинаючи в колінах.
Тобто, як ви відчуваєте інтуїтивно, треба робити 50 віджимань. Суть в тому, щоб прокачати м'язи грудей, спини і при цьому прес. Тому для того, щоб зробити 50 підтягувань з кутом, де прокачується прес, потрібно максимально швидко якраз для цього робити підтягування, щоб змогти тримати кут на протязі всіх 50 підтягувань. Але якщо робити ці підтягування з високою, хорошою, глибокою амплітудою, то прийдеться довше тримати кут. А для того, щоб зробити повністю всіх 50 підтягувань з хорошою амплітудою, треба робити їх швидше. Навіть якщо амплітуда буде менша, але зможете, наприклад, там 30 секунд підтягуватись, і за цих 30 секунд зробите 30 підтягувань, для прикладу. То потім, якщо ви будете робити вже не 30 секунд, вам треба робити десь хвилину, то вам треба хвилину тримати кут. І при цьому, щоб не тримати хвилину кут, а робити не за 60 секунд 50 підтягувань, а, наприклад, за 45 чи 50 секунд, то треба дуже швидкі робити підтягування. Тому якраз це підтягування половинчасті, не повноцінні, через те, що щоб робити 50 повноцінних підтягувань з кутом, то це треба як мінімум 50 разів підтягуватись. Тому це тренування не таке й просте, як могло комусь здаватися на першу думку чи погляд, чи ще щось по типу цього. Тому вибирайте чи зворотній, чи звичайний хват для того, щоб зробити 50 підтягувань. Конкретно в моєму випадку, в моєму прикладі, в цьому відео прикладі показую вам різні варіації. В першому підході, для прикладу, було там 40-50 підтягувань, і в другому, третьому, в інших підходах було і 20 підтягувань, але 50 віджимань не було повним підходом. Десь було 50 віджимань, не було, наприклад, там підтягувань. Кажу вам для прикладу, що у вас може просто получитись. А в кінці, в останньому підході, у мене вийшло зробити 50 підтягувань з кутом, плюс 50 віджимань на брусах нон-стопом. Того у мене вийшло, значить у вас теж вийде, якщо будете тренуватись і слідувати конкретно всім моїм цим підсказкам, які кажу вам стосовно того, що робити і як в такому тренуванні, через те, що конкретно у мене є вже навіть досвід у цьому тренуванні, знаю, які конкретні робити вправи, і не тільки вправи, а як підтягуватися, як віджиматись, для того, щоб просто зробити все максимально чітко, рівно і ідеально приближено до ідеальності. Тому показую вам той приклад, яким чином це можливо робити на протязі цілого місяця, навіть якщо одне тренування в середньому будете робити в тиждень. Так, прогресуючи, якщо будете совісно робити, як у моєму випадку, зможете дійти до такого результату, щоб зробити 50 підтягувань з кутом швидких половинчастих, плюс 50 віджимань. В принципі, 50 віджимань на брусах – це досить хороша мітка, і щоб зробити 50 віджимань просто навіть без підтягувань, це не так і просто. Далеко не всі, хто займається стріт-воркаутом, можуть це зробити, навіть з тих, хто досить давно займається цим, тому що хтось займається динамікою, хтось статикою, хтось базою. У мене в основі найбільше і найсильніше всього завжди була, є і буде база. Статику, динаміку теж люблю, щось вмію робити, щось роблю, але так, щоб про це довго не розказувати, а вам підсказати, то кажу вам, що відштовхуючись від свого досвіду, знаю конкретно, що для того, щоб базу підкачати, треба робити різні типи класичних і не тільки тренувань. Так от, ці тренування є в програмах тренувань, тому обов'язково долучайтеся до збору, вже якась певна сума назбиралася. Зараз уже з початку грудня 2024 року збирається збір новий, тому що в середині жовтня перший збір почав, назбирав декілька тисяч гривень, але там було моє день народження, хтось скидував мені, чи скидувала на день народження, то була плутанина. І там була сума 45 тисяч гривень. Це сума, яка, в принципі, не є якби актуальною через те, що це за одну програму тренувань. Тобто хотів одну з 5 програм тренувань назбирати суму і загрузити вам в інтернет, інші далі продавати через інтернет. Але потім передумав і вирішив ті донати, які назбирались, які, в принципі, мені на день народження кидали, просто закінчив той збір і створив нову банку, новий збір для того, щоб назбирати повноцінно за всі програми тренувань своєю вагою тіла в домашніх умовах, на перекладині і брусах. Тому 100% долучайтесь до збору або просто через сайт купляйте одразу всі програми тренувань. Мені прийде повідомлення і гроші на рахунок, тоді зрозумію, що хтось купив, чи купила, чи купили у мене програми тренувань з мого сайту. І одразу загружу вам, відкрию точніше доступ для вас всіх в інтернеті. Якщо ви переживаєте або боїтесь через сайт купляти, то пишіть напряму мені в Інстаграм чи в інші соцмережі, посилання на які є під відео. В принципі, все. Це тренування не є таким дуже сильно, прям конкретно цілеспрямованим стосовно підкачки м'язів, воно більше для розвитку і витривалості, і сили, і прокачки м'язів, і усього, тобто воно універсальне для багатьох цілей, але для того, щоб підкачувати м'язи, потрібно мати досить високу витривалість, бути сильними і при цьому могти зробити навіть таку велику кількість підтягувань віджимань. Тому це тренування вам буде по-любому корисне, пробуйте, старайтеся, всі підсказки в цьому відео були. Тому пишіть в коментарях, хто, що і як, у кого як виходить. Всім пока!